Видурював у людей гроші через онлайн-оголошення. Так переконані слідчі, котрі розплутували шахрайську схему. Люди думали, що купують машини та мотоцикли, а на ділі залишились без авто і без своїх заощаджень. Більше розкаже моя колега.
Я вам продам мотоцикл за 1500 доларів, але ви скиньте 15 тисяч гривень завдатку. І двоколісний вам додому привезуть навіть кур'єром. Але ще докиньте кілька тисяч кур'єру. Приблизно таку схему викрили правоохоронці у Луцьку. 16 потерпілих. Один із них розповів поліції, що побачив на сервісі онлайн-оголошень повідомлення про продаж мотоцикла. Зацікавився, почалось листування із продавцем. Здавалося, нічого не віщувало біди, бо ж чоловікові навіть договір прислали у квітні цього року.
В ході листування надіслано реквізити для передплати, а саме банківська картка та договір з підписом та печаткою директора. Погодився на всі умови та з власної банківської картки здійснив переказ грошових коштів у загальній сумі 15 тисяч 600 гривень на банківську картку в якості передплати за товар. Після чого продавець повідомив, що з потерпілим зв'яжеться кур'єр, який доставить товар.
Наступного дня вже кур'єр повідомив чоловікові, що доставка коштуватиме 20 тисяч 540 гривень. Той повірив і оплатив доставку. Але з волинянина продовжили, як то кажуть, доїти гроші. Знову об'явився продавець, мовляв, треба ще понад 16 тисяч за оформлення документів.
Потерпілий погодився та з власної банківської картки здійснив переказ грошових коштів. Продавець повідомив, що переказ не виконаний та потрібно переказати таку ж суму на іншу банківську картку. Потерпілий, не маючи грошових коштів на власній банківській картці, попросив свою матір здійснити вказаний переказ, що остання й зробила. У подальшому потерпілий через поштовий сервіс згідно ТТН отримав договір комісії на надання послуг. Після чого виявив, що листування з продавцем у месенджері Telegram видалене, на дзвінки продавець перестав відповідати, товар по даний час не доставлено.
Шахрайство полягало в підробці і використанні завідомо неправдивих документів щодо надання послуг із супроводу продажу автомобілів і продажу автомобілів. Буде встановлюватися в ході судового розгляду.
Правоохоронці з'ясували, що документи потерпілому відправили через поштомат з вулиці Захарова в Луцьку. Встановили особу невідомого чоловіка. То уродженець міста Бердянськ Запорізької області. Мовляв, той діяв за попередньою змовою із іншою невстановленою особою. Як кажуть прокурори, за такою схемою продавали людям і автомобілі. Щоправда, обіцяні автівки люди не отримали. Чоловіка звинувачують у шахрайстві та підробленні документів. Його вже готові судити. Сам підозрюваний нині на волі під особистим зобов'язанням. На підготовче засідання не приїхав.
Він вказував, що не може прибути сьогодні вранці в судове засідання, оскільки мав приїхати Блаблакаром з його слів, і на даний час Скасована була поїздка. І не міг прибути на 10 годину.
Підозрюваному загрожує до 5 років обмеження або навіть позбавлення волі. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.